Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Китайські військові експерти провели аналіз повітряних боїв F-16 Сполучених Штатів Америки з радянськими і російськими літаками у локальних війнах по всьому світі. Дуже цікавий рахунок. Рахунок в боях F-16 проти радянських, російських літаків 65-0, тобто збито 65 російських, радянських літаків, не втрачено жодного F-16 в бою повітряному. До речі, там були ще підрахунки F-15, так у F-15 рахунок 106-0. Це в локальних війнах. І китайські військові експерти зробили такий висновок. Російська авіація не здатна боротись з літаками F-15, F-16 Сполучених Штатів Америки. А на авіабазі в Румунії вже літають літаки з розпізнавальними знаками України. І мені дуже навіть здається, що вони вже час від часу бувають на фронті і трошки побивають російську авіацію. Прийшов час нам згадати про F-16, про його бойові можливості і порівняти з противником, російським літаком Су-35С. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас, прошу використовувати кнопку спонсорства, заходити в Patreon. Всі посилання є під відео. Отже, досить давно випускається цей літак F-16. Іде постійна його модернізація. Вона йде по двом паралельним шляхам. Перше – це модернізація планера і двигуна. І друге – це модернізація авіоніки, бортового локатора і комп'ютера і так далі. Є три покоління планерів і двигунів F-16. Це F-16IB, це перше покоління вважається. F-16 CD, це друге покоління. Ну і третє покоління – це F-16V. Його тільки недавно почали розробляти, і єдине місце, де вони є, це в Китайській Республіці. Ну, Республіка Тайвань. Та, що на материку Китаю, називається Китайська Народна Республіка, та, що на Тайвані, називається Республіка Китай. От вони мають F-16V з самими новими комплектуючими електроніки. Більш ніхто не має. Треба сказати, що там дуже просто. F-16A – це одномісний бойовий літак, F-16B – це двомісний учбово-тренувальний літак. Потім друга етап модернізації F-16C – це одномісний бойовий, F-16D – учбовий бойовий двомісний літак.
Літаків цих випущено близько 5000 штук. І вони зроблені так, що кожен з цих літаків першого, другого і третього покоління може бути легко модернізований до самого сучасного рівня. Там все на світі зроблено модульним. Двигун міняється за 40 хвилин, радіолокатор бортовий міняється за півгодини, комп'ютер вийняли, поставили інший, і зовсім інші вже можливості буде мати. До речі, хай хтось спробує на радянських літаках поміняти двигун за 40 хвилин. Там 2 дні треба, щоб робило 10 чоловік і всі сили потратили. Так от, рівень модернізації авіоніки називають словом блок. Ну, перший варіант називались блок 1, блок 5, блок 10, блок 15. Самі сучасні варіанти авіоніки – це блок 50/52, блок 50/52+ і блок 50/52 MTU, MLU. Це модернізований варіант електроніки для старіших літаків. Самий новий F-16 має авіоніку 70/72. Чотири країни вже оголосили, що передають нам свої літаки F-16. Данія передає нам 19 літаків, Нідерланди 42 літаки. Разом це 61 літак F-16. Норвегія і Бельгія також оголосили, що передають нам F-16 після цих 61 літака. Ну, як тільки будуть готові пілоти для них, так вони зразу і нам передадуть. Треба сказати, що Данія і Норвегія нещодавно провели модернізацію своїх F-16. Вони провели за програмою так званою MLU. Це програма перетворення більш старіших літаків на повноцінні, сучасні багатофункціональні винищувачі. Що вони провели? Вони провели модернізацію фюзеляжу і посилення його. На це пішло 25% вартості всіх робіт. В результаті ресурс літака підвищився до 12 тисяч годин. Шановні, це дуже багато. Подивіться на радянські літаки. 4-6 тисяч годин. Про 8 тисяч годин говорять, але ніхто в них і близько не літає. Обсяг робіт склав 2,5 людиногодини на кожен літак. Це дуже багато. Літаки отримали, крім робіт на фюзеляжі, нову авіоніку, новий радіолокатор, комп'ютер, навігацію і зв'язок, обладнання для польоту на малих висотах, нова кабіна виключно з дисплеями, в тому числі з проекційними і нашоломними дисплеями, нове сучасне озброєння і підвісні контейнери для роботи з високоточним озброєнням, яке вони будуть носити, і для радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби з тими засобами, які заважають роботі F-16.
Після модернізації літаки можуть дорозвідувати цілі і закладати дані в боєприпас під час польоту. Це і HARM проти радіолокаторів, і JDAM по наземним цілям, і AGM-88 і так далі. Бортові комп'ютери, програмне забезпечення на них встановлено саме сучасне, що стоїть на літаках третього покоління F-16V. Бортові комп'ютери, програмне забезпечення на них встановлено саме сучасне, що стоїть на літаках третього покоління F-16V. На тих літаках, що передають в Україні, воно стоїть. Радіолокатор на них стояв раніше AN/APG 68V8. Такий самий бортовий радіолокатор стоїть на польських F-16. Дуже навіть непоганий. Він забезпечує виявлення повітряних цілей на дальності 296 км. Необхідно сказати, що зараз при всіх модернізаціях F-16 вилучають цей імпульсно-доплеровський локатор, ну, старіший, і ставлять новий AN/APG 83 з активною фазованою решіткою. А це ж набагато якісніша техніка. Дальність виявлення повітряних цілей в нього стає 370 км. Ну, особисто я не маю даних, чи зробили там на українських F-16 найновіші бортові локатори з активною фазованою решіткою. А от вищі керівники російського генерального штабу таку інформацію мають і вже з осені минулого року з тривогою кажуть, що бортові радіолокатори українських F-16 мають активну фазовану антенну решітку, а саме новий російський літак Су-35 та й Су-57 мають тільки пасивну фазовану антенну решітку, що набагато гірше і по дальності, і по точності, і по всіх інших параметрах. Так що радіолокатор наших F-16 буде найсучаснішим, з дальністю виявлення цілей до 370 км. Ну, російський генеральний штаб даром не буде говорити, вони вже розвідка роблять. І от вони вже давно кажуть, що це буде самий новітній радіолокатор на наших F-16. Ну, а сама дальня ракета українська, яка буде стояти AMRAAM-120D, має дальність ураження до 200 км. Це дуже велика дальність. І можна буде вести бої з російською авіацією, не входячи в зону дії російської протиповітряної оборони. Російські експерти вказують також на більшу маневреність наших F-16. Вони ж в цьому ділі трошки розбираються, вони вказують, що F-16 може з повними баками і з озброєнням робити маневр з перевантаженням до 9G зразу після зльоту.
Ну, це максимально можливе. 9G – це максимально можливе перевантаження для людини. А от російські Су-35, Су-34 і так далі можуть робити такий маневр тільки з перевантаженням 6G з повними баками. А от коли в них в баках менше половини палива і без ракет вони, без озброєння, тоді і вони можуть робити маневри з 9G, а з повним навантаженням не здатні. F-16 має надзвичайно високу бойову живучість на полі бою. Приклад – це війна з Іраком. Там було дуже багато F-16, і вони втратили декілька літаків. Причому по небойовим причинам. Наліт на втрату одного літака по небойовим причинам складав 1900 бойових вилітів. 1900 бойових вилітів на втрату одного літака. Які ж бойові завдання зможуть виконувати наші F-16? Перше і головне завдання на 2024 рік – це досягнення паритету в повітрі в боротьбі з російською авіацією. Це дасть можливість захистити піхоту від російських кабів з цими універсальними модулями планування корекції. А це дуже сильна зброя, вона дуже небезпечна для піхоти. Для цього потрібно не допускати російські літаки до рубежів використання цих плануючих бомб. Це 30-40, ну не більше 50 кілометрів по ту сторону лінії фронту. Маючи ракети дальністю до 200 кілометрів, можна їх знищувати, там не заходячи в зону дії російської протиповітряної оборони. Також це дасть можливість витиснути російські гвинтокрили і штурмовики Су-25 з поля бою повністю. Це дасть можливість наносити удари по російській піхоті високоточною зброєю, тими самими JDAM. Також використовувати дальнобійну зброю, ну, типу AGM-88 HARM проти радіолокаторів, які спостерігають за нашими літаками, а також ракетами AGM-158, це високоточні ракети класу повітря-поверхня. Вони мають дальність від 370 до 1000 км за різними параметрами, з круговим відхиленням 2,4 метри. Шановні, при бойовій частині 450 кг, там вже не важно, 10 см туди чи сюди. Це дуже сильна зброя, і вона нам дуже потрібна. Ну і безумовно, F-16 будуть працювати в системі протиповітряної оборони країни своїми ракетами малої і середньої дальності проти крилатих ракет і різних дронів. І вони це добре роблять, тому що F-16 – це основа протиповітряної оборони країн НАТО. Вони так працюють більше винищувачами, аніж ракетними комплексами.
А хто ж, шановні, а хто ж буде головним противником F-16 на полі бою? Безумовно, це буде літак Су-35С, ну і ще Міг-31 БМ. Що не просто Міг-31, а Міг-31, що працює в парі з А-50, літаком дальнього радіолокаційного виявлення і управління. Маю сказати, що на початок 2024 року в Росії на озброєнні було 111 літаків Су-35. Не всі вони можуть воювати проти України. Деякі з них навіть не мають необхідної комплектації. Наприклад, на аеродромі Кубінка знаходиться пілотажна група «Русские вітязі», 8 екземплярів. Там про війну мови нема. На аеродромі Ахтубінськ, це льотний испытательный інститут імені Чкалова, 6 екземплярів. В Жуковському на аеродромі Раменської той же самий льотний испытательный інститут імені Громова має ще 4 літаки. В Ліпецьку, в центрі бойової підготовки пілотів, 11 екземплярів, їх на фронт немає як відпускати. І в Сирії на аеродромі Хмеймім 6 екземплярів. Всього 35 літаків, вони ніколи не можуть бути застосовані. Ну, крім того, згадаємо, що на протязі 24 року збито два екземпляри Су-35, і в бойових підрозділах таким чином остається. На аеродромі Дзьомга, Хабаровський край, 24 екземпляри, на аеродромі Центральная Угловая, Приморський край, 12 екземплярів, на аеродромі Бесовец в Карелії 24 екземпляра і на аеродромі Хотілово, Тверська область, 12 екземплярів. Всього 72 екземпляра, які вони використовують для війни в Україні. Ще два літаки розбились у 2024 році під час учбових навчань. Все. Ну, ми бачимо важливу новину, шановні. Наступає кількісна рівновага. Данія і Норвегія передають нам 61 F-16 проти 72. Це вже майже паритет. Наступна поставка: Бельгія і Норвегія передадуть ще стільки ж, як тільки будуть готові пілоти і аеродроми. Тепер трошки про російський Су-35С. Це багатоцільовий маневрений винищувач з керованим вектором тяги. Як і всі російські нові літаки, Су-30, Су-33, 34, 35, 57 – це модернізація досить вдалого радянського літака Су-27. Навіть заводський шифр всіх цих п'яти типів літаків один – Т-10, так як у Су-27. Щоб підвищити маневреність, раніше от на Су-30, 34 ставили переднє горизонтальне оперення, такі вушка біля попереду. І от тільки Су-35, він не має вже цього переднього горизонтального оперення, тому що він отримав двигун з змінним вектором тяги. Власне кажучи, той самий двигун АЛ-41F-1S Архипа Люльки з Запоріжжя, тільки там є всеракурсне керування вектором тяги шляхом невеликого повороту напрямку форсажної камери. І це дозволило конструкторам відмовитися від переднього горизонтального оперення. Літак має два двигуни, це досить важкий літак, в нього максимальна злітна маса 34,5 тонни. І він досить таки великий за розмірами. Його ефективна відбивна поверхня складає від 2 до 2,5 квадратних метрів залежно від ракурсу. Ну так, в тактико-технічних даних написано. В умовах сильної протиповітряної оборони з обох боків лінії фронту ближні маневрені бої винищувачів малоймовірні, шановні, малоймовірні. Більш ймовірними являються дальні ракетні бої без заходу в зону дії ворожого ППО. Тому важливим являється дальність дії локаторів літаків і розмір їх ефективної відбиваючої поверхні. Літак з великою відбиваючою поверхнею далі видно. Бортова РЛС F-16, ми все-таки будемо говорити про AN/APG-83, має активну фазовану решітку, і важкий винищувач Су-35, вона бачить при його ефективній відбиваючій поверхні 2-2,5 квадратних метри, десь на повну дальність 370 км. Ну, а ракети типу AMRAAM-120D мають дальність ураження трошки більше 200 км, там різні цифри називаються. І це дає можливість знищувати російські літаки за 100 км за лінією фронту, не заходячи в зону протиповітряної оборони Росії. Ну і не допускати російські літаки в зону пуска цих крилатих керованих авіаційних бомб. Су-35 має радіолокатор з пасивною активною фазованою решіткою, тому його бортовий локатор суттєво гірший. F-16 має ефективну відбивну поверхню 0,1 метра квадратних в 20 разів менше від Су-35. І це невеликий локатор. От, це невелика поверхня. Справа в тому, що в Сполучених Штатах вміють рахувати геометрію літака таку, щоб була маленька ефективна відбивна поверхність, навіть без застосування всіх цих покриттів так і всього іншого. Стелс-технологій. А в Росії так рахувати не вміють. Тому бортовий радіолокатор літака Су-35 бачить, згідно тактико-технічних даних, на зустрічному курсі F-16 на дальності 160 км, а на догонному курсі не більше 60 км.
Отже, виходить, що в прямому протиборстві F-16 завжди переможе Су-35. Завжди. Але Росія вже рік готується до появи F-16 в Україні. Вони тренуються керувати Су-35 і Міг-31 БМ, ну це модернізований Міг-31 під багатоцільовий винищувач. Він не носить кінжали, то Міг-31К. Так от, вони їх тренуються для використання ракет старих радянських, ракет Р-37, 37. Там ще є варіант Р-37М, як вони кажуть, РВВБД. Ну, ракета воздух-воздух большої дальності. Це досить потужна і дальня ракета в росіян є. Маса 600 кг, бойової часті 60 кг вибухівки, 4,2 метри довжиною і швидкість до 6 швидкостей звуку. Летить вона на дальність 200 км. Є розмови про варіанти з дальністю до 300 км, але це ще буде колись. Ці ракети можуть запускатись літаком Су-35 по цілевказанням від А-50. Але він має побачити своїм бортовим локатором ціль і тоді захопити, направити. А от літак Міг-31 БМ має можливість робити пуск ракети Р-37, не бачачи цілі, за межами дальності бортового радіолокатора. Керування ракетою робить А-50, бо він має більший потужний локатор і дальній. Ну, все одно він бачить не більш, ніж на 300 кілометрів. Враховуючи, що за 200 кілометрів від лінії фронту ми вже збили два А-50, то йому залишається не більш ніж 100 кілометрів в глибину нашого фронту. Але це серйозна небезпека для всіх українських літаків. І тут потрібно сказати дві тези. Перше. Р-37 вже використовувалась росіянами в Україні. Максимальна дальність, на якій використовувалася, це було 177 км. Ну, цю дальність зафіксувала протиповітряна оборона України. Більш дальніх пусків не було ніколи. Ну і друга теза. У Росії дуже мало А-50. 2024 рік вони почали, маючи 10 літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування. 2 А-50 просто і 8 А-50У. Три екземпляри знищено. Ну, правда, російські експерти чомусь кажуть, що у них залишилось 6 літаків. Значить, ще один не літає по якихось причинах. І маю сказати, що у літаків А-50 дуже поганий технічний стан і дуже малі остатки ресурсу. Ми маємо і надалі знищувати російські літаки А-50 заради нашої авіації, заради безпеки нашої авіації і заради завоювання панування в повітрі. Шановні, 24-й рік – це рік важкої боротьби за паритет в повітрі. Ми його можемо досягти. Це дасть нам велике полегшення для піхоти.
Коли ми проженемо з лінії фронту російські каби, гвинтокрили і штурмовики Су-25, тоді прийде час говорити про наш наступ. Без цього піхотний наступ неможливий. Без хоча б паритету в повітрі наступ неможливий. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримувати нас в приваті Монобанку, заходити в Patreon і використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення!